За минулу добу Збройні сили України ліквідували чотирнадцять ворожих безпілотників, тринадцять артилерійських систем та майже п'ять сотень російських окупантів. Станом на дев'яте квітня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько сто сімдесят вісім тисяч сто п'ятдесят російських окупантів було ліквідовано. Танків – мінус три тисячі шістсот тридцять шість. Бойових броньованих машин було знищено сім тисяч двадцять чотири одиниці, артилерійських систем – дві тисячі сімсот сорок, Ер Ес Зе Ве – п'ятсот тридцять три, засоби Пе Пе О – двісті вісімдесят два, літаків – триста сім, гелікоптерів – двісті дев'яносто два, автомобільної техніки та автоцистерн – п'ять тисяч шістсот два, кораблі та катери – вісімнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня – дві тисячі триста дванадцять, крилаті ракети – дев'ятсот одинадцять, спеціальна техніка – триста дев'ять, дані уточнюються. Приєднуйтесь до Зе Се У, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!